Сьогодні я покажу всі наші штаби з друзями, а це реально були всі наші штаби. Отже, поїхали. Це гірка, наш основний штаб. Ми на нього, ко- ми на ньому кожен день. Так, е, ось так виглядають. Е. Так, це спускаємося з гірки. Так, м, а це с- е, спуск з гірки, але це не гірка. Ми його взагалі не використовуємо. Зараз буде другий штаб. Штаб два. Дерево біля калюжі. Та, так. Ось так виглядає калюжа. А ось це дерево, де висять наші речі. Добре, переходимо до штабу третього. Два холми. Так. Так, на цьому штабу ми теж часто. Ось так виглядають ці холми. Добре, штаб чотири. Погнали. Це е, великий куст, е, великий, дуже великий куст на холмі. Ось так виглядає він з нашими палицями і речами. А ось так він виглядає на холмі. Він, е, а холм взагалі весь в траві. М. Добре, зараз будемо переходити до штабу п'ятого. Це, це, це дуже, це, те, це дерево, але не десь там, а біля, біля штабу, біля штабу четвертого. Так, отут всі наші речі висять. М, Так. М, Все, друзі, це всі наші штаби. До побачення.